Так, і того, що ми маємо тут на продаж? Ось такий сольовий розчин для укладочки використовується фірми Мармара, 400 гривень. Далі шампунчик для бороди. Нішман, теж ціна питання 400 гривень. Ось такий. Далі в нас аперкатовська, що це в нас є? Пудра для укладочки теж використовується, 600 гривень. Далі помадка для укладки 450 гривень, теж аперкат. І олійки для бороди. Є різного формату, всі по 600 гривень з різними ароматами. Ось такий догляд для чоловічої бороди, волосся і тому подібне. Тому звертайтесь, до нас можете прийти постригтись. Ми знаходимося за адресою Героїв Небесної Сотні 24 в місті Кам'янці-Подільському, також придбати догляд. А по цій поличці в наступному відео пані Поляковна розкаже, що там в неї є на продаж. А зараз вона підстригає. Ось так чоловіча стрижка. Заходьте, записуйтесь, посилання для онлайн-запису є в посиланні в описі профілю.